Вітаю! Індія вирішила всіх завалить. Мається на увазі от що. Після тиску на Індію і, напевно, певних погроз в бік Індії виступив один із їхніх там топ-лідерів, не будемо запам'ятовувати, хто це, це не має значення принципового, і сказав, що ви вибачте, ну ми ж закуповували нафту для вас і газ для вас. А для кого для вас? А виявляється, що для Європи і для Сполучених Штатів Америки. Ну, я так розумію, що для інших країн, куди транспортувалося ще. Те, що викривається сьогодні на фоні спроб Трампа зрозуміти, чому йде війна, просто шокує. Це та правда, про яку вам ніхто ніколи б ніде не розповів. Ні в марафоні, тому що про це <clears throat> елементарно журналісти не могли знати. Ну, якби покопали, то, можливо, дізналися б, але ж би ніхто не повірив. Якби рік тому назад хтось сказав, ну от я, до прикладу, що Європа спонсорує Російську Федерацію, ви б повірили? Ви б повірили, що, виявляється, при Байдені Сполучені Штати Америки вказівку дали Індії закуповувати в Російській Федерації надлишки газу, нафти подешевше і перепродувати далі? Ви б повірили? Я думаю, що ні. Ну, можливо, вже рік тому назад ви б щось би підозрювали, але скажи вам таке 2 роки тому назад, нічого б ви не повірили, і ви б заперечували це і називали людину, яка таке озвучила, там, пропутінським, там, пропагандоном і так далі, і так далі. З методичкою, ну, як це роблять, люблять робити українці, дуже чемні деякі. І сьогодні от в цьому всьому ти бачиш, наскільки світовий цинізм, прагматизм, боротьба інтересів домінують над життями людей. А коли Трамп сказав, що Індії байдуже на ту кількість жертв, яка є в Україні, так виходить, що не тільки Індії байдуже, а байдуже Європі і всім лідерам оцим євролідерам, знаєте, євро інше хочеться слово сказати. В Сполучених Штатах Америки за Байдена. Тобто, з одного боку допомагаємо Україні, з іншого боку дешеву нафту і газ забираємо Російської Федерації, розпродуємо, перепродуємо і таким чином допомагаємо Російській Федерації мати ринки збуту. І Трамп, який намагався зупинити війну якимись переговорами, ймовірно, натикнувся на те, що не дозволяє це зробити. А саме адаптованість Росії до тих умов, які дала війна. І не тільки Росії, а і Європи, і країн Азії, і деяких країн також і Америки, Північної і Південної. А для чого зупиняти війну, коли в тебе все окей? Коли в тебе постачаються гроші, а ми з вами дивуємося, звідки таке в Російській Федерації? Там сучасні технології є, а і не тільки в озброєнні, і в інформаційні технології, відбудовують там якісь міста, показують нам там якісь пропагандистські ролики, як вони там вкладаються в що. І так далі. І коли ти на це все дивишся, думаєш, боже, а звідки у людей стільки грошей? Ну не роздів же Путін там всіх олігархів, не змусив же він їх платити за війну в Україні з власних кишень. Ну, вже будь-який би олігарх підсхуд. Але виявляється, що ситуація більш цинічна, ніж ми з вами в цілому могли уявити. Виявляється, що все те, що відбувається, відбувалось під патронатом Сполучених Штатів Америки за часів Байдена і Європейського Союзу за часів Урсули, Шольца, Макрона, Стармера, ну Стармер трошки не так давно, Боріса Джонсона, ну і так далі. Тобто ці люди фактично, цинічно брешуть Україні, цинічно платять нашому ворогові і таким чином фактично спонсорували війну проти нашої країни. А ми з вами кум, сват, брат. Який кум, сват, брат? Вони всі адаптувалися, їм всім вигідно. І в даному випадку я впевнений, що знайдуться українці, які от зараз там залізуть в коментарі, напишуть, що при чому тут Байден, при чому тут Байден, Трамп уже півроку, ау, ау. І так буде. Я знаю, що так буде. Тому що середньозваженому українцю буває так, знаєте, є такі громадяни моєї країни, йому що не кажи, йому все одно, хоч, знаєте, хоч в лоб, хоч в полбу, йому байдуже. Відкриваєш профіль і дивишся, в Германії сидить, в Португалії сидить, в Польщі сидить. А такий активний, такий воїн, такий захищака. Знаєте, от собака захищака. Для чого це робити, незрозуміло. Чому так деяким українцям не хочеться бачити правду, теж незрозуміло. Але при цьому ми намагаємося добитися справедливості в нашій країні, справедливості стосовно відношення чиновників до нас, але самі ж не хочемо бачити те, що нас не влаштовує. Тому, друзі мої, вчимося розбиратися з процесами, які нас оточують, підписуємося на канал. Це відео явно не останнє по Індії.
по тому безпреділу, який насправді робиться. Я настільки шокований, що навіть немає слів. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ти прозрівать став. Ребята, ви в 2022 році взагалі мріяли про кордони 21-го року, вибачаюсь, 19-го року, ну і 21-го, напевно, також. Слухали пана Олексія про 2-3 тижні, про 2-3 ракети. І вам слова зайвого не можна було сказати. Ви так нападали, ви так агресували. А тепер ви же перефарбувалися, розказуєте мені, що де я прозрів. Да, я дійсно прозрів і не очікував, що Європейський Союз наскільки цинічно, Європа, наскільки цинічно, прагматично і болісно відноситься до України. Для мене це шок, для мене це абсолютна несподіванка, і я не думав, що настільки все запущено. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, спонсоруйте канал, для того, щоб у нас була мотивація розповідати вам про ті події, які є, чесно, правдиво і без прикрас, якщо це допоможе нам хоча б трішки розібратися з тим, а що власне відбувається в нашій країні і в світі.